Ми не можем, ні, ти не можеш здатись, Україно, а ось в цьому ми тобі поможем. Відбудуєм потім, тільки не хвилюйся, наша ти рідненька, тільки зараз ти повинна трохи протриматись. Ти не падай духом, чуєш, наша ненько, міцно стій на варті, щоб там не траплялось. Ми тебе не кинем, землі збережемо, ворогу ніколи не дозволим окопатись. Ми тебе кохаєм, рідна наша ненько, і ми будемо стояти вартою по черзі, на твоїй безпеці. Ми не падем духом, щоб там не траплялось, будемо готові до всього на світі. Міцно тебе любим та в молитві просим, до небес блакитних очі підіймаєм. Віримо у тебе, наша ти єдина, що ти зможеш ворога відбити. Потім ми покажем світові усьому, що ти наша рідна маєш навкруги, тільки ти не падай зараз на коліна перед людом, що тебе катує без душі. Люд цей бездуховний, ніби поглинає він тебе з усіх сторін. Але ти повинна знати, що молитва сильна наша збереже тебе, кохана наша ненько, назавжди. Ми думками зберемось по всьому світу, та молитву нашу підіймем туди. Він почує, тільки не хвилюйся, збереже тебе, рідненька наша ненько, назавжди. Ти кохана наша Україно, ми тебе ніколи не покинемо в біді. Будемо з тобою назавжди.